Записали тему уроку: пряма призма, піраміда. Пряма призма і піраміда. Тема нашого уроку. В стереометрії, те, що я вам розказував, що розділ геометрії, який вивчає просторові фігури, крім точок, розглядають геометричні тіла. Прикладами таких тіл є многогранники. Тобто виглядатимуть вони ось таким чином. Але ми з вами розпочинаємо з простих. Ну, наприклад, з такого, який ви вивчали ще в п'ятому класі, який називається паралелепіпед, або якщо всі його ребра будуть рівними, то такий паралелепіпед є кубом. Далі. Тепер прямокутний паралелепіпед є окремим видом многогранника, який називають призмою. Тобто призма, що таке призма? Призма – це многогранник, який складається з декількох граней, в основі якої лежить якийсь многокутник. Тобто в цьому випадку ми бачимо, що в основі лежить шестикутник, і, відповідно, він, ну, як ви бачите, виходить трьохвимірна фігура. Побудувати її не складно, якщо розібратися. Це ми з вами спробуємо навчитися робити. Називається вона в залежності від того, який лежить, в залежності від фігури, яка лежить в основі, так і називається. Відповідно, той, який ми бачимо на рисунку, він називається шестикутною призмою. Тобто, в залежності від того, що лежить в основі. Так, з чого складається, в принципі, будь-яка призма? У призми є певна основа, тобто геометрична фігура, що лежить в основі призми. Є ребро основи, бічне ребро, відповідно, верхня основа, якщо має дві основи ця фігура, і, відповідно, бічна грань. Це ми з вами все будемо сьогодні розбирати. Далі, якщо бічні ребра призми перпендикулярні до площини основи, тобто між кожним ребром та площиною основи, звичайно, між ребром та площиною основи 90 градусів, відповідно, така призма називається прямою.
Вы же будете говорить, что записывать?
Така призма називається прямою. Давайте тепер з вами розбиратися далі. Тепер також будемо з вами розглядати піраміди. Піраміди в нас будуть принаймні двох видів. Це та, що ліворуч, яка називається тетраедр, і та, що праворуч, звичайна піраміда, яку ви могли бачити в Єгипті. Далі. Давайте з вами спробуємо розпочати, потихеньку все розглянемо і будемо записувати всі формули і так далі. Формул багато, тому все будемо поступово розглядати. Підручник, сторінка 258. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо.
Так, зараз я вам скину. Продовжуємо. На рисунку зображено 26,9, зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Укажіть основи паралелепіпеда. Це усно виконуємо. Які ви бачите основи?
Прямокутник.
Прямокутник, називайте його літери.
А1, Д1, А і Д.
А також B1, C1, C і B.
Ну, да.
Ну, тобто А, Б, С, Д
И получается А, Б, С, Д тоже у нас прямокутник.
в основі лежить А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Тобто те, що лежить внизу та вгорі. Далі бічні грані
А вот это А1, Д1,
Далі бічні грані. Першу ви мені вже назвали.
А1, Д1, А, Д. Д1, С1, Д, С.
Кіра, якщо ви читаєте ці грані, читайте, дивіться, читайте їх за яки, ну, тобто по колу якимось чином.
Ладно.
Або так, або ось так. Тобто А, А1.
Добре, тоді А1, Д1, А, Д і А. Д1, С1, С, Д. Б1, С1, С, Б. А1, Б1, Б, А.
Так, чудово, швидко прочитала. Далі наступна Д, Д1, С1, С. І ще одна А, А1. А, А1, Б1, Б і Б, Б1, С1, С. Це в нас бічні грані. Далі. Бічні ребра, які паралельні. Ребро це в нас, нагадаю.
А разве они не вместе должны быть?
А1А, Д1Д.
Що-що?
Разве они должны быть вместе? Ну, Б, Б, Б1, С.
Та повинно бути зараз. То я... Так, бічні ребра, які... Бічні ребра паралелепіпеда. Давайте спочатку. Бічні ребра паралелепіпеда. Дивіться, бічні ребра ті, що знаходяться бічні, збоку. Тобто
То есть А1, Б1, Б, А и Д1, С1, С, Д. Это они?
бічні ребра. Ребро. Ребро ось у нас.
А.
Раз.
Сбоку.
Ребро у нас два. Ребро 3. Ребро 4. Більше бічних ребер немає. Все інше то ребра основи. Зрозуміло? А. А1, далі Б, Б1, далі С, С1 і Д, Д1. Зрозуміло чи ні? Далі.
Ребра, які паралельні ребру АБ. Зараз я тут приберу. Ось у нас є ребро АБ. Які ребра йому паралельні?
Ну, А, А1 и Б, Б1.
Паралельні.
А, А1, Б1.
А1, Б1, ще.
С, Д.
СД ще.
С1, Д1.
С1, Д1, все. С1, Д1, все. Тобто ті, що паралельні будуть з ним. Раз, два і три. Далі. Продовжуємо. Далі. Тепер ребра, які паралельні ребру ББ1.
Ну, А, А1, Д, Д1 и С, С1.
Бачите, наприкінці вже розібралися. АА1, далі ДД1 і СС1. І СС1. І останнє, що нам треба дізнатися, те, що ми на минулому уроці розглядали. Ребра, які мимобіжні з ребром БЦ. Що таке мимобіжні, пам'ятаєте чи ні?
Игорь Леонидович.
Д, Д,
Дивіться, ребра, які мимобіжні.
Д, Д1 и А, А1.
АА1, так.
ДД1,
АА1 далі. ДД1
Д, Д1.
ДД1, Д1С1
далі. Д1С1
і А1Б1.
і А1Б1. Всі інші, дивіться, АБ перетинає, СД перетне. Далі Б1С1 буде взагалі паралельно, А1Д1 теж паралельно і АД буде паралельно. Зрозуміло? Перше, поїхали. Зараз я трошки зменшу завдання, мабуть, бо воно щось дуже велике. Ось так. Так, поїхали.
А, Б, С, Д.
Основа піраміди. А, Б, С, Д. Вже після паралелепіпеда розбирайтеся. Далі вершина.
С.
Ні, вершина. Чому це?
Ой, С.
С. Вершина С. Тобто те, тут все просто.
Я перепутал букву просто.
Бічні грані піраміди.
А, Б, Б, С, С, Д, Д, А.
Це ти назвав ребра основи. А питають бічні грані.
С, Б, С, А, С, Д, С, С.
А, Д, С,
АСД. Тобто ті грані, які знаходяться збоку. АСД. І так далі.
Б, С, С,
БСЦ ще.
А, С, Б и Д, С, С.
АСБ і остання ДСЦ. Далі бічні ребра піраміди. Ну, в принципі, тут все легко. Зараз я приберу грані. Бічні ребра.
А, Д, Б, С.
АДБ, АДБЦ це ти називаєш ребра основи.
Не. А.
Бічні ребра, дивіться.
А, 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 С, Б, С, Д, С и С, С.
Правильно.
АС, БС, СС і ДС. І ребра основи те, що ви називали.
АД и БЦ.
АБ, а чому АБ ні? АБ, БЦ, СД і АД. Чотири ребра в основі. Продовжуємо. Далі переходимо до наступного завдання. Знайдіть площу бічної поверхні, площу поверхні та об'єм прямокутної трикутної призми, основою якої є правильний трикутник. Основою якої є правильний трикутник. Дивіться. <clears throat> Зі стороною 6 см бічне ребро дорівнює 4 см. Тобто в нас в основі лежить трикутничок. Побудуйте його трошечки нижче. В основі лежить трикутничок. Давайте товщі лінії візьму, щоб видно було. Побудуйте трикутничок. Ну, дуже великий не треба. Нехай ось такий, нам ескіз потрібен. Нам потрібен ескіз. Далі, яким чином побудувати трикутну призму? Дивіться. Проводимо, наприклад, так, 3, 4, 5, 6 клітинок від кожної. 6 клітинок від кожної вершини, наприклад. 3, 4, 5, 6. Провели 6 клітинок від кожної. І тут так само побудували такий самий трикутничок. І тут так само побудували такий самий трикутничок. Тепер дивіться, якої сторони не буде видно. Якої сторони не буде видно, дивіться.
Короче, это треугольник, что был вторым.
Ті сторони, які ми з вами будуємо, якщо їх не видно, відповідно, їх треба позначити пунктиром. Тобто, раз, два, так, так, так. Позначити їх треба пунктиром. Далі. Ось тут нас не видно. І ось цю виходить, що сторону не видно. Ось таким чином побудували. Ви зрозуміли, звідки вид? Поставили на стіл. Що ми побачимо? Побачимо, відповідно, тільки те, що ми позначили, правильно? Все інше в нас буде не видно.
Ну, так.
От якщо...
Ну, по факту она перевернется, и мы будем видеть в любом случае ее как треугольник. Ну, у нас будет одну сторону.
Ну, якщо ми правильно, якщо ми її поставимо на іншу основу, то, звісно, що буде видно. Далі позначаємо основи. Яким чином вони позначаються? Внизу позначили трикутник А, БЦ. Відповідно, вгорі позначаємо А1, Б1 і С1. Позначаємо відповідно в залежності від того, яка у вас точка стоїть внизу. Далі, тепер позначаємо, що у нас відомо. Записуємо дану. Що в нас є? Дивіться. У нас відомо, що в нас правильний трикутник в основі зі стороною 6 см. Тобто АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ дорівнює 6 см. Ну, відповідно, тоді А1 дорівнює А1Б1 <coughs> дорівнює Б1С1 дорівнює А1С1. І дорівнює також 6 см, оскільки це правильні трикутники. Що таке правильні трикутники? Рівносторонні. Зрозуміло? Зрозуміло чи ні? Далі, тепер дивіться. Бічне ребро дорівнює 4 см. Ну, давайте так. В принципі, пряма трикутна призма. Давайте позначимо АА1. Бічне ребро, тобто ось воно. Зараз. Так. Ось воно.
Почему мы обозначили А, Б, Б, С и А, С? Потому что они тоже равняются 6, или мы их не видим просто?
Ого, ось АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ.
А.
Дорівнює 6. Все позначили. Далі АА1 дорівнює 4 см. Дорівнює 4 см. Зараз перейдемо, я потім напишу в іншому, що нам треба знайти. Умову з собою потягну і запишемо. Давайте продовжувати. Тепер, що від нас хочуть? Дивіться, нам треба знайти площу бічної поверхні. Так і записуємо. Площа бічної поверхні. Я зараз до всього формули покажу. Далі. Знайти. Так. Площу поверхні, площу повної поверхні. Площу повної поверхні. Так. Далі. Знайти площу. Так, площу, об'єм. Знайти ще об'єм прямої трикутної призми і все, да? Все. Площу бічної поверхні, площу поверхні, ну, тобто повної поверхні та об'єм трикутної призми.
Починаємо. Площа бічної поверхні будь-якої призми. Це не тільки стосується саме трикутної будь-якої призми. Площа бічної поверхні, в дужках давайте запишемо бічної поверхні призми. Це не тільки стосується саме трикутної будь-якої призми. Це в нас периметр основи. Периметр основи помножити на висоту. Периметр основи помножити на висоту. Зараз це поясню. Обов'язково або візьміть в рамочку, або підкресліть, тобто якимось чином виділіть формулу. Тому що ця формула вам знадобиться і в подальшому житті. А тепер дивіться, давайте спочатку по бічній поверхні знайдемо все, а потім периметр основи ми можемо дізнатися? <clears throat> Дивіться, периметр основи можемо дізнатися? Що в нас є основою? Давайте так.
Ну, А, Б, С.
Трикутник АБЦ, тобто це буде периметр трикутника АБЦ. Чи можемо ми його дізнатися? В зошит дивіться, не на
Ну, виходить, що 6 помножити на 3.
Плюсовать.
4 помножити на 3. У вас оскільки...
Чего 4, 6?
Тому 4, 6.
А, 6, 6, 6, 6, 6. Так, 6 помножити на 3. 6 помножити на 3. Та то я з бічним ребром переплутав, думав там. 6 помножити на 3 дорівнює 18 сантиметрів. З цим розібралися. Далі, що таке висота в вашій призмі? Висота в нашому випадку – це наше бічне ребро. Тобто, оскільки в нас призма пряма, то відповідно висота буде АА1. Тобто нам треба 18. Для того, давайте так повністю розпишемо. Для того, щоб знайти площу бічної поверхні, нам треба так, периметр трикутника АБЦ.
Помножити на 4.
Периметр трикутника АБЦ.
Зачем нам периметр бічної поверхні? Я не розумію.
Площа бічної... О, а навіщо нам периметр, якщо площа? Площа бічної поверхні помножити на висоту, тобто на АА1. Дорівнює 18 помножити на 4. І чому це дорівнює?
72.
72. Не забувайте, будь-яка площа бічної поверхні, в принципі, будь-яка площа вимірюється в квадратних сантиметрах. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер площа повної поверхні. Якраз зараз вона нам і знадобиться. Площа повної поверхні. Дивіться, яким чином розрахувати площу повної поверхні. Давайте запишемо, щоб було зрозуміло. Повної поверхні призми.
Площа повної поверхні призми. Це буде площа бічної нашої поверхні. Це буде площа бічної поверхні плюс. Чого не вистачає для того, щоб знайти всю поверхню? От дивіться, бічну поверхню ми взяли. Раз, два, три взяли. Що не вистачає? Основи. Не вистачає двох основ. Але в залежності, тобто площа бічної поверхні залежить, це буде площа плюс дві площі основи. Плюс дві площі основи. Площа основи, ну тобто дві через те, що в нас дві основи. Зрозуміло? Якщо була б одна основа, то тоді було б просто плюс площа основи. Дві через те, що в нас дві площі основи. Далі. Площа основи. Що в нас буде площею основи? Це в нас буде площа трикутника. Площа трикутника АБЦ. Так? Це в нас площа трикутника АБЦ. Ну, тому що друга площа буде така сама, оскільки в нас в основі правильний трикутник. Вони однакові, і призма пряма. <clears throat> Далі, тепер продовжуємо. Площу трикутника АБЦ як можна розрахувати? За площею рівностороннього трикутника, тобто А в квадраті корінь з 3, А в квадраті корінь з 3 поділити на 4. Поділити на 4. Це площа рівностороннього трикутника. Якщо треба, запишіть. Тепер, що таке А в квадраті в цій формулі? Що таке А?
Це А це якась сторона пряма.
В принципі. Це сторона. Ну, тобто, оскільки в нас всі сторони будуть рівні, то, відповідно, у нас виходить 6 в квадраті.
Давайте АБ візьмемо.
А яка різниця?
А без разницы, да.
Там буде, ну, у нас трикутник рівносторонній.
Тогда 36 коренів з 3 можна одразу написати та поділити на 4. І це буде 9 коренів з 3.
36 корінь з 3 поділити на 4. І дорівнює 9 корінь з 3. 9 корінь з 3 сантиметрів у квадраті. 9 корінь з 3 сантиметрів у квадраті. Далі продовжуємо. Тепер нам залишається знайти об'єм призми. Об'єм призми, об'єм будь-якої призми, в принципі, обчислюється за
Ну, наверное, умножить S бічної площі на...
площа основи на висоту. Не вгадав, Назар.
А, нет? Ну ладно.
Не вгадав. Площа основи помножити на висоту. Ну, дивіться, ви коли обчислювали об'єм прямокутного паралелепіпеда, це не записуйте.
Що ви робили? Ви множили довжину, довжина на ширину, да? І на висоту, правильно? Пам'ятаєте чи ні з 5 класу? А от тепер дивіться.
Игорь Леонидович, так а мы так и не нашли площу поверхні призми.
Да. Кого? А, повної не знайшли. Ну, зараз знайдемо, до об'єму вже перейшли.
Так.
Зараз формулу розпишемо, потім. Дивіться, так само множили довжину на ширину, тобто це і є площа основи. І множили на висоту. От і все. Так. Так, давайте поки що зробимо паузу з цим. Площу повної поверхні згоден ми так і не знайшли. Площа повної поверхні. Трошки відволікся і все. Площа повної поверхні. Можемо підставити тепер. Площу бічної поверхні ми знаємо.
Так, 72.
72. Далі площа основи.
Додати 2 помножити на 9 коренів з 3.
На 9 корінь з 3. Виходить на 72 плюс 18 корінь з 3. Більше нічого ми обчислити не можемо, тому в такому вигляді і залишаємо. В квадраті записали. І наостанок давайте завершимо об'єм. Формулу ми записали. Тепер дивіться, площу основи ми знаємо. Шукайте площу.
Так, 9 коренів з 3.
9 корінь з 3. Висоту знаємо.
Так, 4.
4. Тобто в підсумку виходить 36 корінь з 3. В чому вимірюється об'єм? Сантиметрів яких?
Кубічних.
Кубічних, правильно. Сантиметрів кубічних. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Площа бічної поверхні дорівнює 72 квадратних сантиметри. Далі площа повної поверхні дорівнює. Так, де вона? 72 плюс 18 корінь з 3. Корінь з 3 квадратних сантиметрів. І площа, і, точніше, об'єм дорівнює 36 корінь з 3 кубічних сантиметрів. Завдання. Параграф 7.35, номер 20. О, стоп, стоп. Параграф 7.26, номер 26, 6.